Привіт, мої любі українці! Скачуйте це відео і відновлюйте свої права з посиланням на це відео, якщо вас незаконно бусифікували, і повертайтесь додому. Зараз дізнаєтесь, як це зробити.
Естественно, по ТЦКшникам будут бить. Сейчас только начало. Начало, почему? Потому что в конце концов их будут выкашивать пулеметами. Ну, недовольство сейчас в армии, а в армии как раз почему оно? Потому что, во-первых, идет поставка людей бусифицированных, а во-вторых, бусифицированные, понимая, что и с ними обошлись неправильно, они, естественно, потом, получив определенный опыт, будут возвращаться искать обидчиков.
Ви маєте розуміти, що мобілізований українець і бусифікований – це зовсім різні речі. Мобілізований українець – це людина, яку мобілізували по закону, і претензій до ТЦК взагалі бути не може. Жодних претензій. А от бусифікований українець, якого мобілізували всупереч закону, тобто я маю на увазі інваліда, багатодітного батька, отут дійсно виникають претензії до ТЦК. І ви маєте розуміти, що ж ТЦК ж там же не всі такі уроди, як ви думаєте. Це просто із-за якихось одиниць сьогодні виникає велика проблема. Зараз дізнаєтесь, яка. Тут
Сейчас это только цветочки. Там думают, что ФСБшники сейчас тут включатся однозначно. Они впереди планеты всей. Они как только видят какую-то проблему, начинают ее раскачивать. Но это еще цветочки. Ягодки будут тогда, когда с пулеметов начнут их косить. С автоматов, с пулеметов будут, когда забрасывать сбросами с FPV-дронов. Причем начнут с ТЦК, закончат Верховной Радой и Кабмином, потому что все же прекрасно понимают, откуда все эти ноги выросли.
Про що каже зараз експерт? ТЦК – це штучно створений організм владою для того, щоб потім, по закінченню всього цього, на когось все це спихнути. Типу, а ми тут при чому? Це все ТЦК. Ми тут не при чому. Згоден, може, це зробила не влада, можливо, це зробила оця темна сила, яка заважає владі бачити проблеми людей і думати про цих людей. Але неважливо, це зроблено для того, щоб на когось це спихнути. І тому Світан каже, що дійсно існує ризик, що відповідати будуть не тільки ТЦКшники, а й той, хто створив такі умови для цих ТЦКшників, тому що люди все бачать. Вони бачать, хто дійсно є ініціатором цих, ну, скажімо так, злочинних дій.
Выросли. Так вот эта проблема, это внутренний раздрай, это гражданская война. И вот этот ТЦКшный, вернее, закон бусификации приведет к гражданской войне, внутренней, причем жесточайшей.
Щодо цивільної війни, я категорично не згоден зі словами цього експерта. Чому, пояснюю вам? Тому що сьогодні немає таких посилів, які можуть призвести до цивільної Війни, тому що сьогодні в суспільстві існує єдина мета, немає різнобіжностей. І ця мета – це є єдиний ворог і виживання країни. Якщо не буде країни, тоді війни взагалі не може бути. Я маю на увазі цивільної війни. І плюс до всього, ви не забувайте, що сьогодні Україна досить гарно фінансується. Тому я не бачу ознак для того, щоб відбулася цивільна війна. Тому особисто я вважаю слова шановного експерта це трошечки популізмом, і ці слова кажуться, на мою думку, з метою залякування, щоб досягти якоїсь певної своєї мети. Не просто так цей експерт каже ці слова про цивільну війну.
Первые отгребут ТЦКшники, вернее, они уже начали отгребать. А вот закончится это Шмыгалей, ну, исходя из истоков этой проблемы. Потому ее надо срочно решать, срочнейшим образом. Мы уже несколько раз говорили. Первое, ребят надо спрятать. У меня куча друзей ТЦКшников. Их надо спрятать в бригады. Надо расформировать ТЦК и завести их в центре комплектования самих бригад, рекрутинговые центры. Там комбриг разберется. Поверьте, когда зайдет там 100, 200, 300 человек ТЦКшников в бригаду, он четко распределит, каких мусоров на передок, кого посадить за стол, бумажки перебирать, а какие бусики куда отправить. То есть там вопрос этот решится в 3 секунды.
Справа в тому, що не просто так ТЦКшників зараз хочуть сховати, знаєте, під оцією хмарою загального війська. Щоб в одному війську були і ТЦКшники, і військові, і поліцейські, всі, хто тільки можна. Це для того, щоб замести сліди. А навіщо замітати сліди, якщо все гарно і нічиї права не порушувались? Якщо дійсно все робилося по закону, тоді б і сліди не треба було замітати. А якщо зараз уже піднімається мова не тільки цим інспектор, а я дивлюся зараз все більше і більше іде інформації про те, що треба ховати ТЦКшників, треба щось робити, бо їх почнуть там щось вилавлювати, це означає, що щось вони не те зробили.
А дальше мотивации, серьезной мотивации финансовой, надо поднимать денежное содержание от 5000 долларов и приглашать военнослужащих в строй. Причем на это время запустить этот ТЦКшный, вернее, этот бусификационный закон на внутреннее потребление.
Як бачите, експерт називає закон бусифікаційний. Це означає, я думаю, ви розумієте, те, що дійсно дуже багато людей сьогодні незаконно мобілізували. Чому я на початку відео вам казав, скачайте це відео і будете на нього посилатися, коли будете повертатися додому. Я вам пояснюю. Сьогодні будь-який бусифікований, я маю на увазі ще раз, бусифікований, той там інвалід або багатодітний батько, той, кого незаконно мобілізували.
Спокійно, просто бере, подає заяву до суду. І якщо сьогодні при оскарженні цього наказу будете посилатися на експертизи ваших підписів, які ви не ставили, на посилання на неіснуючі документи, які за вас написали, і додатково будете робити посилання на виступи експертів, а тим паче можновладців, у вас з'явиться дуже великий шанс скасувати цей наказ про мобілізацію. Хто незаконно мобілізований? Звертаю ще раз увагу. Якщо ви не знаєте, як це зробити, будь ласка, мій номер телефону ви бачите на екрані, можете зателефонувати, отримати консультацію, або ви взагалі можете замовити послугу, і моє адвокатське бюро допоможе вам взагалі скасувати такий наказ, якщо ви були незаконно мобілізовані.
Так называемый, построить строй всех силовиков, которые сейчас есть в стране, имеется в виду госслужащих. То есть силовиков госслужащих их надо завести в вооруженные силы Украины. И решится вопрос. Иначе у нас будет реальная гражданская война, а поверьте, ФСБ уж точно устроит ее, раскачает так, что мало не покажется.
На рахунок силовиків я повністю згоден, тому що досить дивно виглядає, що військові, які отримують заробітну платню, сьогодні не воюють. Я маю на увазі, хто працює в ТЦК, і ті поліцейські, які володіють сьогодні зброєю, знають, як це робити, також чомусь ніхто особливо воювати не йде. Ну так, там щось підтримують, ну там немає такого, що поліція пішла воювати. Але при цьому чомусь сьогодні воюють багатодітні батьки або інваліди. Звертаюсь до чоловіків, які були мобілізовані в рамках закону. Будь ласочка, розберіться і не плутайте це з тими мобілізованими, які були все ж таки бусифіковані і призвані поза законом, з порушенням прав. Будь ласка, ви маєте для себе розуміти, що є закон, а є якісь додумки до цього закону. Якщо ви десь не розбираєтесь, краще перепитайте у адвоката або перепитайте у якогось юридичного.